Прошу представити вашу роботу.
Добрий день, шановний пане голово та члени Державної кваліфікаційної комісії. Я студентка групи П К сорок два, мене звати Бунь Віра. Тема моєї дипломної роботи – це розробка візуальної частини для веб-сайту DrogoGran. Дозвольте приступити до захисту дипломної роботи.
Прошу.
Метою цієї дипломної роботи є розробка візуальної частини для веб-сайту DrogoGran, який спеціалізується на виробництві і продажу виробів з граніту. Візуальна частина веб-сайту має мати привабливий вигляд і інтуїтивно зрозумілий інтерфейс для користувачів. Цілі, які мають бути досягнені. Перше – це є створення прототипів та макетів сторінок веб-сайту. Друге – це є розробка графічних елементів і вибір кольорової гами. Третє – це є аналіз цільової аудиторії і конкурентів. Четверте – це є забезпечення зручної і логічної навігації по сайту. П'яте – це є розробка адаптивності дизайну для різних пристроїв і розширень екрану. Ще інтегрування візуальної частини, серверної частини для динамічності веб-сайту і підготовка документації щодо підтримки і оновлення дизайну. Актуальність. Актуальність така, що у сучасному цифровому світі якісний веб-сайт є ключовим для представлення свого бізнесу і взаємодії з клієнтами. Для компанії DrogoGran функціональний і привабливий дизайн веб-сайту є дуже важливим із таких причин. Перше – це є конкуренція, тому що велика кількість конкурентів вимагає виділення за рахунок якісного дизайну. Друге – це є вимоги споживачів, тому що сучасні користувачі вони хочуть високої естетики і зручності. Третє – це є мобільність, тому що використання мобільних пристроїв вимагає різного, різного адаптивності дизайну і розширень екрану. Технологічний розвиток і підтримка бренду. Постановка задачі. Перше – це є проаналізувати цільову аудиторію і конкурентів. Друге – це є розробити дизайн, тобто кольори, шрифти, макети, спроєктувати структуру дизайну, розробити адаптивний дизайн, інтегрувати серверну частину для динамічності веб-сайту, провести тестування та оптимізацію і підготувати технічну документацію. Загальні відомості про використаний реалізатор Twig. Twig – це потужний і гнучкий шаблонізатор для P H P, який надає можливість зручно і ефективно створювати веб-сайти. Його основна мета – розділити логіку програми і представлення даних, що дозволяє розробникам зосередитися на кожній із цих частин окремо. Простими словами, Twig він робить наш код чистим і легким для використання. Основні переваги Twig – це є читабельність і простота, безпека, модульність, швидкість і широкий набір функцій і фільтрів.
Функції сайту «DrogoGran» – це є обрані товари, пошук товарів, форма замовлення, порівняння товарів між собою, каталог продукції, особистий кабінет користувача, детальна інформація про товари, форма реєстрації, багатомовність, система відгуків, історія покупок, кошик для покупок, авторизація користувачів і багато інших. Структура програмного продукту. Найголовніше це є cart Twig, це відображає вміст кошика покупок, Home Twig відображає головну сторінку сайту, Language Tweak відображає вибір мови інтерфейсу, Search Tweak відображає результати пошуку і Login Tweak відображає форму входу на сайт. Проблемні моменти тут недоробки у роботі меню відгуків, тобто проблеми з відправкою відгуків можуть затримуватися на деякий час під час їх публікування. І розміщення нових товарів є досить довгим процесом, тому що вимагає введення даних через OpenCart. Можемо перейти до сайту. Візуальна частина проекту була реалізована за використанням сучасних веб-технологій, таких як H T M L, JavaScript, C S S і jQuery. Основною метою було створити зручний і привабливий веб-сайт для користувачів. На головній сторінці ми бачимо декілька каруселей, які відображають нові запропоновані товари. Верхня карусель вона рухається автоматично, що додає динамічності веб-сайту, а нижня карусель вона керується користувачем. Ми розробили,
Не треба? Ні, ні, напевно, ще не засвідчено.
ми розробили інтуїтивно зрозуміле меню категорій, що полегшує навігацію по сайту. Наприклад, на кожній сторінці є фотографії, короткі описи та ціни. Коли ми наводимо на, зобра... на певний товар, у нас вибиває е, кнопочки, е, кошик, обрані товари і порівняння товарів між собою. Кожна, кожен товар має свою власну сторінку. Тут є е, назва товару, ціна, відгуки, е, можна обрати якийсь колір або матеріал. Тут також є повний опис, характеристики і характеристики — це час виготовлення і термін експлуатації. Також можна написати свій відгук, але тільки якщо ми маємо свій особистий кабінет. Тут наш обліковий запис, тут можна змінити контактну інформацію, змінити пароль, змінити мої адреси, мої замовлення є. Е...
У висновку можу сказати, що ми створили зручний і зрозумілий веб-сайт для користувачів і підприємства. Замовник є дуже задоволений і буде користуватися нашим веб-сайтом. Дякую за увагу.
Дякуємо вам за доповідь. У мене є таке запитання. Скажіть так, от відкрийте головну форму вашого додатку. І скажіть, що тут зробили ви, на відміну від вашого попередника.
Наприклад, каруселі я розробила за допомогою плагіна jQuery, а іменно самі каруселі за допомогою JavaScript.
Все.
Підбирали колір, шрифти, макети.
Тобто ви більше працювали над дизайном, так? Фронтенд частиною, так? А ваш товариш над бекендом.
Серверну частину.
Ну, воно все ж на сервері знаходиться. Чи у вас є якийсь клієнт окремий? Добре, скажіть, будь ласка, от у вас тут е, в пояснювальній записці написано, є проектна частина, і перший пункт проектної частини у вас є проєктування діаграм потоків даних. Є таке? Добре. От скажіть мені, власне, ви тут розписали, які потоки даних є у вашій системі. Але я не побачив тої діаграми. Чи е, ви будували десь ці діаграми, чи просто описували? Будували? Добре. Далі у вас є представлена діаграма класів. І дуже-дуже-дуже-дуже багато класів. Але немає ні одного зв'язка між тими класами. У вас якось є якісь зв'язки між тими класами, чи вони просто йдуть як набір, як ви їх зв'язуєте? Чи то не входило у вашу задачу, чи у вас суто дизайн і все?
Більше дизайн.
Більше дизайн, а класами займався ваш товариш. Добре. Чи знайомі ви з таким продуктом, як Figma? Щось ви там робили у цій програмі? Що саме?
Створювала Кнопки.
Кнопочки, дизайн кнопочок, так? Добре. А ті картинки ви обробляли якось, що у вас є там, мається на увазі перелік товарів, які є? Якісь свої розміри задавали, чи якісь формати специфічні, перевіряли на те, як швидко загрузиться.
А, так.
Ви тестування проводили сайту, на швид... наскільки швидко він завантажується з тими фотографіями? Не проводили? Доцільно було би провести тестування, чи всі відображаються, чи якісно відображаються, наскільки вони відображають пропорції того виробу, який ви рекламуєте, бо це досить важливо. А чи ви тестували на крос-браузерність ваш сайт? Тобто в різних, відкрити в різних браузерах, і чи все коректно відображається, чи не перекриваються, наприклад, якісь елементи? Було би досить цікаво подивитися. Навіть з телефона. Пробували з телефону відкрити?
Телефона так.
Пробували. Добре. Добре, ще запитання? Добре. Дякую за доповідь.
Так, відгук керівника роботу студента Віри Володимирівни, тема роботи розробка візуальної частини для веб-сайту «DrogoGran». Дипломна робота виконана з дотриманням рекомендаційного обсягу, структурованого відповідності до мети та конкретних завдань. Виконана, виконана дипломна робота відповідає нормам, вимогам і правилам, що встановлені нормативними документами до виконання дипломної роботи. Продемонструвала глибокі теоретичні знання та застосувала їх на практиці, самостійно вивчила C S S та JavaScript для оптимізації завантаження веб-сайту, навчилася створювати шаблони для OpenCart. Рецензія. Негативні особливості. Рекомендується розробити можливість вибору шаблону веб-сайту для користувача, відзначені недоліки не зменшують в цілому позитивне враження від роботи. Позитивні сторони: реалізація шаблону панелі адміністрування веб-сайтом, використання сучасних технологій для інтерактивності та адаптивності веб-сайту, оптимізація швидкості завантаження сторінки. В цілому виконана робота в повному обсязі, відповідає встановленим вимогам, пропонується до захисту на здобуття кваліфікаційного ступеня фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення. Пропонується оцінка відмінно. Рецензент Григорович Віктор Геннадійович, доцент кафедри інформаційних систем та мереж Національного університету Львівська політехніка.